Доброго дня, шановні підписники. Очередна нештатна робота не до ЗІЛа. Так що, поки Володя того ЗІЛа зробить, усю роботу тут переробить в області. Що виходить? Привезли такого крана. Срочно потрібно реставрувати, не держить. Ну, щоб його розібрати, прийшлося задіяти автоген. Нагріли оце все діло і трубним ключом, як ми кажуть, Володя відкрутив, бо тут уже питалися його і клепати, і сюди, туди. Можна було б того крана замінити на сучасніший, імпортний, отой шариковий. Ну там оце ж флянці, вся оця біда, вона вже зроблена. Це все треба переробляти. А це все час, якого в нас не вистачає. Всередині, де посадочне місце прижимної резинки, там раковини. Фрезерного станка у діда Івана, на жаль, немає. До дядька Максима, понятне діло, нам звертатися за таким непотрібом і смисла немає. Що ми зробили? От зробили таку приспособу і обикновенні отрізні круги, які вже, так сказати би мовити, їх викинуть. Ну, ми їх не викидаємо. Де вони, Володя, в нас? Он вони всі в нас на отім мотузку. Нічого ми не викидаємо. Навіть отакий от непотріб, і цей ми не викидаємо. Хай воно все лежить, воно знадобиться. І воно знадобилося. І зараз ми з Володею производимо, так сказати, шліфовку.
Фрезеруємо.
Фрезеруємо, так. Да. І отак ми його фрезеруємо. Отак ми його. Убираємо ті раковини. Ну, раковини доволі там такі великі. А ну попробуємо, що воно у нас там вийшло. О, а получається довольно неплохо. Ще трошки, отам он чуть-чуть і там. І получається довольно таки неплохо. І буде воно працювати. Так що таких кранів в обіході нема. Ми йому даємо друге життя. Ну а що зробиш? Куди цей кран робимо, ми вам не скажемо, но його треба зробити. І зробити терміново. Так що от відложили всю роботу і робимо крана. Продовжуємо далі.
Так, есть. Хоп. Вовчик, глянь. В принципі, іще чуть-чуть, а вже площа по кругу он видна. Зараз міняємо камінь на новенький такого діаметра. І ми оце все діло получилося. Уже він держатиме. Уже він буде держати. Так, зараз камінь другий. І буде нічого делать. Даже крана не прийшлося знімати. Все, Володя, щас. Да, надо, бо він зализався. Зализався, і він уже зараз такого діаметра. Кидаємо туди. Да, він уже зараз новенький. І буде все воно працювати. Отак. Володька крана одреставрував. Оцей Володька. Як робили, ви бачили. Так що обращайтеся, спеціаліст, як кажуть, молоде покоління підростає, спеціалісти ростуть, так що обращайтеся, Володька зробить. Так що кран держить. Тут ми не набивку поставили, а резиновий сальничок. Манюсіньке колечко. Так що дуже не піджимайте. А так воно все держатиме, все нічого делать. Всередині манжет негожий, і раковини повиїдали посадочне місце. Фрезерного станка в мене нема. Може, у вас є фрезерний станок? Передайте дідові. Тому що я фрезерував ось цією матньою.